Всіх вітаю! Розклад для вас на цей тиждень. Що цей тиждень вам принесе? З 24 по 30 листопада. А то з цими всіма новинами трошечки закрутилася і забула ж зробити для вас підказку на цей тиждень. А треба. Так, що чекає вас на цьому тижні? З 24 по 30 листопада. Останній тиждень осені. Далі вже зима. Що чекає вас на цьому тижні? Буде три варіанти. Давайте перший, другий і третій. Обирайте. Перший варіант. Вау! На цьому тижні отримаєте кучу грошей. Ну, давайте так, зарплатня, щось пов'язано, може, якась премія, в кого бізнес, справи підуть вгору, підвищення на роботі, все, що, ну, тобто дуже гарна карта. Все, що запланували на цьому тижні, повинно бути вдалим. Другий варіант, що у вас? Багато спілкування, багато зустрічей, якісь можливі нові знайомства, нові можливості, робота з документами, багато спілкування у вас на цьому тижні. І третій варіант, що у вас? Третій варіант. Ну, знаєте, ця карта показує на те, що на роботі, в принципі, буде все в порядку. Ви будете підтримувати порядок як і на роботі, так і вдома. Піклуватися про свою родину, про близьких. Взагалі, дама Крістова – це така жінка, це як в Таро королева Пентаклі. Це така жінка, яка несе все в дім, старається для себе, для дітей, для чоловіка, на роботі така енергічна. Ну, ось така людина, яка бачу ціль, не бачу препятствий. Робить все чітко, гарно, по плану, і щоб всім було добре. Оце такий у вас тиждень. Всім удачі!